Всім привіт, мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеоогляди, і насправді така класна осінь. А ось уже у нас 30 жовтня, а є ще змога ось так спокійно сісти на вулиці в компанії гарбузиків і познімати вам ролики, на що я насправді дуже тішуся, бо мені дуже подобається те, як це тут виглядає. Так от, сьогодні поговоримо про те, які нові книжечки до мене прибули до моєї домашньої бібліотеки і взагалі, що класно зі мною трапилось в жовтні, отож давайте почнемо. І почну я з супержовтневої книжки. Мені здається, що це, я, чесно кажучи, її читала колись десь в останніх числах жовтня і мала намір так перечитати її класно в жовтні. Ще якось. Цього разу я зробила це. Ми з моїми спонсорами і патронами, власне, її прочитали вже фактично. І тішимось з цього приводу. Так от, Ніч в самотньому жовтні, перепрошую. Це книжка Роджера Желязни про таку собі дивну містичну гру, яка відбувається під Хеллоуін раз там на 12 років, коли зорі <laughs> співпадуть, місяць стане в потрібне положення і так далі і тому подібне. Насправді дуже цікаво, що мені подобається в Желязни і що мені в ньому не подобається водночас, це те, що в нього дуже багато відсилок. І це класно, коли ти в темі. Наприклад, тут, коли була відсилка до Мері Шеллі, до Холмса, до Дракули, ти відчуваєш, типу, ого, кльово, типу, ти це все впізнаєш, це цікаво. Коли в Роджера Желязни відсилки до незнайомих персонажів, то зразу ж такий, типу, я на чужій дискотеці, мені не цікаво. У мене так завжди з книжками Желязни, тобто деколи я на чужій дискотеці, а деколи я прям в своїй компанії, як тут. Єдине, що тут багато відсилок до, тут, так розумію, якийсь трактор їде, чи що воно таке. В будь-якому разі, якщо якісь шуми, пробачте, тут село, є село. Так от, до чого я говорила? Про цю книжку. Єдине, що тут була відсилка до Лавкрафта, я взагалі нічого не читала, я нічого не знаю про цей світ. І, можливо, тобто ця книжка мене трошки стимульнула до того, аби я з нею познайомилась. Хоча, насправді, дуже багато собі інших хочух придумала і записала. Але, тим не менш, про Лавкрафта в будь-якому разі теж подумаю, тому що тут в цій книжці без нього було трошки складно. Хоча загалом теж дуже класно. Тому наступну книжку я насправді купила просто як факт того, що наші видавці почали видавати покетбуки. Хоча в мене сьогодні буде такий прям спіч в тему КСД, не дуже позитивний, але це на слуху, тому я мушу про це сказати. В будь-якому разі я тішуся, що видаються покетбуки. І нещодавно Віват видав Сару Джіо, але більшість Сари Джіо я вже читала. А ось тут я побачила ось це, золотий письменник України Володимир Лис, його книжка «Графиня». Чесно кажучи, книги з такими <laughs> назвами я стараюсь проходити, тому що, знаєте, вони мені віють оцими там графиня і садівник, рабиня Ізаура і там Василіск, чи що. Ну, розумієте, що я маю на увазі. До речі, рабиня Ізаура і Василіск — це мала бути класна книжка. Коли-небудь, коли в мене буде багато часу, напишу любовний роман з такою назвою. Так от, Графиня. Нічого про неї не знаю. От події розгортаються в різних часових просторах, між таємницею дару митця і гординою. Коротше, це має бути претендент на ще одне суб'єктивно про книги, аби нею пошвирятися. А можливо, я дарма так зразу собі думаю, що книжка буде нехороша, бо, ну, Хто його знає. В будь-якому разі, я її купила чисто для того, аби засвідчити і засвідчитись, що у нас видаються покетбуки. І це дуже класно, тому що, як на мене, коли в країні починають видаватись покетбуки, нехай навіть це графиня, або навіть, дай Боже, що це графиня, це означає, що нас більше читають, а це, ну, не можу не тішити. Тому ось так от. Графиня, Володимир Лис. Далі у мене дві книжки Івана Корсака, дуже прикольно видані. Мені дуже подобаються, коли є серії, і вони такі, знаєте, мінімалістичні. Тобто їх класно тримати на полиці. Чомусь я думаю зараз про це. Перша з них – це «Отаман Чайка і Немирів ключ», а друга – це «На розстанях долі» за серпанком, загадковим серпанком. Я не пам'ятаю, яка з них, опис якої з них мене дуже зацікавив, тільки я вже зараз не пригадаю, якої. А в будь-якому разі, яку з них я планувала читати, біс його пам'ятає, яку, то скоро у нас, коли її власне прочитаю, розповім детальніше про те, що ж я начитала. Книжка від КСД, просто нашумівша мексиканська готика, «Маєток мороку». Я її ще не читала, планую ось-ось на днях за неї взятись, тому що мені здається, що вона теж класно підійде на останні дні жовтня, на початок листопада. Мексика, 1950-ті, юна красуня Ноемі отримує, що вона там отримує? Дивний лист. Ну, загалом, все, що я люблю, якась має бути така цікава містика, готика. Будемо дивитися. І про КСД, що я вам хотіла розповісти. Я нещодавно побачила цю обкладинку і мене просто порвало. Мова йтиме про їхню книжку, яку вони ось зараз, так розумію, видали, чи вона вже готується до друку. В будь-якому разі, це не має жодного значення. Називається вона «Буча», написала й Дарина Гнатко. Я колись читала одну книжку Дарини Гнатко багато років тому назад, і це для мене, знаєте, така собі не читабельна, ну або читабельна мівінка, типу Люко Дашвар, от щось таке. Тобто там, де історичний контекст не вивірений, знаєте, типу є такі штуки, коли, ну, начебто авторка розповідає щось історичне, але воно геть не клеїться купи. Я пам'ятаю, там було щось саме таке, мені не сподобалось, це було негарно написано, там що було якось так приплетені події, не зовсім не до ладу, не складу. Тому я більше Дарини Гнатко не читала. В будь-якому разі це було давно, можливо, авторка і виписалась, тобто я не можу нічого сказати про те, як вона пише, але що мене, бляха, вкурвило? Мене вкурвило те, що, по-перше, якби я, окей, я сприймаю книги зараз от по нинішнім подіям, так, от про війну зараз, і якби книжку «Буча» написала якась письменниця, нехай, або там письменник, журналіст, будь-хто, очевидець подій, будь-хто, хто пережив цей полон. До прикладу, от книжка «Світлий шлях», де автор пережив оцей такий концтабір в Донецьку зараз, оце просто... Так, вона написана як дипломна робота, але вона, бляха, бере за живе, тому що я розумію, що людина це пережила. Вона пережила це, осмислила, можливо, прожила і видала книгу, яка дійсно, ну, до мурах. Бо я розумію, що це от Така, знаєте, концентрована правда про сьогодення. І від цього болить, і від цього страшно. Але коли авторка десь там собі спокійно, я, чесно, я без поняття, де живе Дарина Гнатко, але я абсолютно точно знаю, що вона не очевидиця подій, я абсолютно точно знаю, що вона не була безпосередньо в Бучі, що це художня белетристика, абсолютно... Так, можливо, там, ну, з кимось не спілкувалася, хто був в полоні, чи ще щось. Але цей сам факт, що ти не пережила це, мене турбує. Бо сьогодні, зараз про це говорити, мені здається, недоречно. До прикладу, давайте згадаємо про те, як виходили книжки про Голокост. Так? У нас спочатку були прямі свідчення, до прикладу, той же Віктор Франкл, який пережив Аушвіц, він написав свою книжку. І далі сьогодні нас вже доганяє хлопчик в смугастій піжамі, нас доганяє там Гезір Моріс з її книжками, так, «Обіцянка сестри», що там в неї ще було. Загалом, розумієте, що я маю на увазі? Тобто, татуювальник Аушвіцу, тобто, спочатку йдуть свідчення, а далі вже ми потихеньку, ну, накочуємось до цієї художки, коли автори не переживали безпосередньо події, але є достатньо фактажу, і ти можеш написати добру книжку, так? І далі там вже кожен сам собі обирає, чи він буде читати свідчення, чи він буде читати там безпосередньо художню книгу. Anyway, тобто, от розумієте, що я маю на увазі? Сьогодні, зараз писати художку про Бучу для людини, яка не була там, ну, не знаю. Ще, що мене вбісило, крім цього факту, ну і того факту, що це Дарина Гнатко, яка, ну, у мене є вже певне якесь упередження по відношенню до авторки, крім того факту, що це Буча, і вона не є свідком подій, так? Крім того факту, що це от все так, про що я вам сказала, мене ще дещо вибісило. На обкладинці червоні нігті, червоні бляха нігті. Це такий тригер, просто ну, неймовірний. Тобто, коли в тебе ще й розрятрена рана, коли ти ще бачиш цю живу фотографію, коли ти ще згадуєш оці емоції кількамісячної давнини, коли тобою трусить, пам'ятаєте, Буча ж, бо це ж було перше, що ми, ну, дізналися після того, як пішли окупанти, так? І коли у тебе все ще це живе, ну, тобто оцей такий надрив і емоції, і ти бачиш ось цей такий просто плювок. Ну, мене це просто вибісило. І коли я дізналася, що авторка щось про Маріуполь буде писати, ну, о, я не знаю. Ну, для мене от цей момент просто КСД полетіло вниз. Я не проти книжок про війну зараз. Тобто емоційної гойдалки війни Станчишина круто. Я навіть зараз думаю про те, що варто її почитати, тому що я розумію, що є оці такі розхлябання в моїй голові в зв'язку з тим, що у нас війна, але писати художку не очевидцеві, писати художку, кліпити ці червоні нігті, ну, я не знаю, мене просто вкурвало. Можливо, я, ну, типу, треба прочитати книжку і тоді негативити, так? Тобто я просто накинулася на обкладинку, на сам факт видання цієї книги.
Не знаю, але в будь-якому разі мене це реально вибісило настільки, бачите, що я оце цілий спіч вам розказала, що я про це думаю, бо мене реально це турбувало, вкурвило. Мене так само, як оцей трактор, який тут їздить по тому полю, диркає мені тут відео. І то трактор, мабуть, мене так сильно вкурвив, як та обкладинка. В будь-якому разі, я все сказала, можемо йти далі. А далі не відпускаємо на КСД, бо ще одна їхня книжка «Марина» Карлос Руїс Сафон. Це останнє, що я ще не читала цього автора, і від цього прямо дуже-дуже сильно боляче, бо мені подобалось те, як він писав. До речі, я ще здивувалася, що, наскільки я пам'ятаю, був цикл, так, там 4 книги, вони не пов'язані між собою, але 4 підліткові оповідання про кожну зі стихій. Там було про повітря, про вогонь був, про воду, ну, здається, це буде про воду, так, Марина. І, власне, 4 книжки. КСД видало ці 3 книжки, потім видало оповідання по лейтмотивам «Цвинтаря забутих книжок» і тепер видає четверту. Я вже думала, що я просто пропустила, але ні, КСД і справді, типу, так дивно їх видав. В будь-якому разі. Я усвідомила, що вони вже ціла серія Карлоса Руїса Сафона, і це, мабуть, вперше, коли можу сказати, що ура, я купила всі книги автора, вони всі гарнесенько лежать на полиці, і це просто красота. Цю залишилось дочитати, власне, теж відправити її до решти книжок Карлоса Руїса Сафона. Ну, власне кажучи, те, що я казала, мова йтиме про така, знаєте, підліткова оповідка, хлопчик Оскар, Барселона, все, як я люблю, тому якщо ви любите Карлоса Руїса Сафона, то, мені здається, ви вже і без мене цю книжку купили, приємного вам читання. І остання книжка – це «Помаранчева кудлата хмара» Рустама Гаджієва. Це, я так розумію, п'єса. Дуже-дуже класно зроблена сама книга. Я, наскільки розумію, що тут у нас буде така собі автор намагався особисту драму пережити, написавши цю книжку. Тому подивимось, як воно сприймається. У мене вже дехто читав, казав, що книга хороша. Я думаю, мені теж має сподобатися. От обережно, Подільська говірка. Подільська говірка. Окей, я тут з Галицькою ледь розібралась. Давайте мені Подільською вверх. Ну, загалом, ось саме про такі книжки я хотіла вам розповісти і показати. Окрім книг, ще я в жовтні подивилася «Дім духів». Не випускає мене Ізабель Альєнде, і закінчились книги українською, я почала дивитися фільми. «Дім духів» – це доволі стара екранізація одноіменного роману Ізабель Альєнде. Я не розумію, чому його до сих пір не випустили українською, бо фільм дуже класний, мені дуже сподобалось. Там, знаєте, є трохи містики, є те, що я люблю, така, знаєте, саговість, тобто ми переживаємо з героями фактично їхнє життя. Багато-багато всього різного, знову ж таки, вкраплення історії, політичних якихось подій. Ну, загалом, цікаво. Мені сподобалось те, як знятий сам фільм. Я думаю, що якщо мені сподобався фільм, в книги просто є всі шанси стати the best of the best.
І я чекаю, коли її <laughs> перевидадуть, точніше видадуть українською, бо вона українською ще не була жодного разу видана. Але я сподіваюся, що українською вона теж буде. Тому Ізабель Альєнде мене, бачите, ніяк не відпускає. Закінчились книги, почала дивитися фільми екранізації цієї авторки. Залишаємо посилання на відео, де я, власне кажучи, тішилась, тому що прочитала її книги, як вони мені подобаються. І окрім цього всього, мабуть, ще плюс один до моїх захоплень можу сказати, що я, до речі, це така доволі дивна історія. Я залишу посилання на інші мої фаворити, де я розповідала про те, що я перейшла з айфону на Samsung, і що мені подобається, і що я like і love. А цього разу, <laughs> цього місяця я зробила перехід навпаки, майже перехід навпаки, бо замість свого старого ПК на Windows я купила MacBook. Тепер в ньому монтую, тепер взагалі живу з цим MacBook, не розлучаюся, і тепер подумаю назад повернутися до айфону. Тому приймайте мене назад в ряди яблуколюбителів, хоча я думала, що я вже сюди не повернусь. А, власне кажучи, мабуть, це все з того, що класно зі мною трапилось в жовтні. Такий доволі не книжковий вийшов місяць, тому що я майже нічого не прочитала, ну, понадкушувала чогось. Але доволі багато книжок накупила, і мені здається, що це класно. В будь-якому разі, це все, що хотіла вам розповісти. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Вам, як завжди, гарного тижня. Нехай трапляються тільки класні книги на полицях. І до зустрічі!